А психологи, бажано, щоб в них були езотеричні знання?
Езотерику, психологію нереально розділити, тому що якби зараз психологи не розповідали і не хотіли, да, якось це розділити, безліч технік і практик, навіть техніка візуалізації чи там метод пустого стільця розстановочний, це все одно є магія ізначально. Розумієш? Езотериці тисячі років, психології скільки? Максимум сто. Психологи не можуть стати езотериками, а от а езотерик психологом, думаю, може.
Ха.
Тому що вони дуже прям скептичні, ти ж знаєш, вони прям все ріжуть.
Ну да.
Дивися, і от оця дошка, вона є частиною цього стола, розумієш, і ця дошка. То чого б от якось це не дивитися загально і більш широко, розумієш, от на людину, на її енергію, на її от оце світосприйняття.
Окей.
Мене це ще пару років назад харило, коли е, психологи жучили езотериків і енергопрактиків.
Угу.
Ось що це у вас за там за енергії, тра-та-та. Дивишся через один-два рілси у кожного психолога. Це енергія. О! Розумієш? То я би тоді заборонила вживати це слово енергія, раз ти така вся е, критична, раціональна, заземлена і тому подібне.
Да. Тобто потрібно баланс робити, потрібно.
Звісно.